Добрий день, мої любі діточки! Сьогодні я запрошую вас поспостерігати за квіточками, які ростуть у нас на клумбі.
Це, дітки, підсніжник. Підсніжник дуже гарна весняна квіточка. Її можна зустріти як на клумбі, так і у лісі. На початку весни, коли ще холодно і сніг ще де-не-де лежить на землі, з'являються перші квіти підсніжник. Ця квіточка може витримати мороз та сніг. Підсніжник отримав таку назву, тому що росте з-під снігу. Подивіться уважно на квітку. Підсніжник має невеличку білу голівку у формі дзвоника. Ніжна квіточка білого кольору. Листочків небагато, листя зелене, довге та вузьке. Стебло тонке і теж зеленого кольору. Підсніжник має чарівний аромат. Запам'ятайте, малята, не можна рвати підсніжник, бо квіти відносяться до зникаючого виду. Милуйтеся їх красою і не зривайте їх. А це, дітки, пролісок. Він з'являється після підсніжників, коли сонечко вже більш зігріє землю. Вони підіймають свої голівки до сонця. Ці маленькі яскраво-сині квіточки схожі на дзвіночки, нахилені додолу. Проліски мають тоненьке стебло з маленькими видовженими листочками, що розташовані попарно. Квіточка також занесена до Червоної книги. Тому, дітки, не зривайте цю квіточку. А це крокус, теж одна з перших весняних квітів. Її вважають наймилішою квіткою, і вона дуже помітна на клумбі чи лісовій галявині, бо має яскраві відтінки жовтого, білого, блакитного та фіолетового кольорів. Листочки тоненькі, з білою вузькою смужкою посередині. Крокусами прикрашають клумби. І вони також занесені до Червоної книги, і їх не можна рвати. Запам'ятайте, дітки, ці квіти.
Дітки, якщо у вас вдома є на клумбі весняні квіточки, або ви зустрінете на прогулянці, то сфотографуйтеся з ними і пришліть нам. До побачення!